Великдень – це найдавніше християнське свято, установлене на честь Воскресіння Ісуса Христа. Учні 6 В класу загальноосвітньої школи номер 1 імені Юрія Головатого завжди вшановують українські традиції.
Ось такий передзвін 5 травня почують усі люди в селах, містечках, у великих містах. І цей передзвін сповістить всім православним українцям радісну звістку. Христос воскрес! І всі люди будуть радісно відповідати: воістину воскрес!
На теренах України святкувати Великдень як Воскресіння Ісуса почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. Обидва свята збігалися у часі і стосувалися відродження життя і надій. З роками чужорідне свято стало частиною місцевої культури, замістивши місцеві звичаї і адаптувавши обряди і атрибутику.
А в кожному народу є повір'я, що того, хто не поважає, не знає і не любить традиції свого народу, карає Бог і зневажають усі люди.
Захід, що організували учні, має назву «Писанка мальована, з любов'ю подарована». Вбравшись у національні костюми, школярі влаштували справжній концерт зустрічі Великодня.
Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце, полотно небес і крашанку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Писанка – це яйце, декороване традиційними символами, що намальовані за допомогою воску й барвників. Писанка – символ сонця, життя, його безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя й радості.
Це витвір мистецтва. Не випадково все найкраще в Україні завжди порівнюється з писанкою. У народі про гарну дівчину часто кажуть: така гарна, як писанка.
Дівчата водили хороводи і співали пісні.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до
Землі припала, 7 літ не вставала, бо води не мала.
Дивлячись на це дійство, хлопці не могли стояти осторонь і приєднались до красунь.
Поїли варенички в маслі, ще й сирочком посипаючи, сметанкою поливаючи. А чого це ви, хлопці, такі білі? Може, на обід кота з'їли? Ще й попелом посипаючи. А дьогтиком поливаючи.
Ой-ой-ой, торохтіла сорока, як ніжка з горохом.
Хвалилася Пріська, що пироги пекла, то й ворота в тісті.
В давнину перед великодньою трапезою господар обходив тричі навколо столу з мискою, наповненою освяченою в церкві їжею. Він ставав обличчям до образів, розрізав на тарілці кілька освячених яєць і кінчиком ножа або ложкою підносив до рота кожного члена сім'ї. На великодньому столі красувалося безліч смачних страв. Усі вони апетитні та дбайливо прикрашені свіжою весняною зеленню.
Озовися, на ліжче вже тріщить. Ти чуєш, підіймися, не можу біль терпіть.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
Це шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла.
А вам до того зась.
Після святкового концерту всі отримали писанки у подарунок та пригостилися смачними домашніми стравами, що приготували діти з батьками. Лія Бурлака, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».